I predict an earthquake up in here. Say yeah. I predict an earthquake up in here. 'Cause we throw bombs on it, throw bombs on it. Just mess on it, yeah, mush from it. Yeah. We can make an earthquake up in here.
Роблю кіно.
Мінус 2.
Ну, я б не сказав, що тільки на мене йде гра. Просто коли я попадаю, то хлопці стараються, звичайно, знаходити мене. Є в нас комбінації певні, які, завдяки яким я відкритий стаю. Але в нас, в принципі, і центровий наш Максим Гончарук, і Павло Смаглій, і Коля Гліздунов, і Міша Галкін, і Саша, і Ксьонзик Сергій, і Діма Терехов. Всі внесли свій вклад. Тому я не можу сказати, що я один вирішив це. Якщо б не допомога хлопців, то нічого б цього не було. Перш за все, я хочу подякувати вашому телеканалу «Ексклюзив» та вашій знімальній групі особисто за те, що ви висвітлюєте його. І батьки, друзі, сусіди дивляться, і вони вже от, ви граєте такий серйозний чемпіонат міста. Ми думали, що ми ходимо просто тренуємося і там між собою граємо. А якщо так в цілому брати, то сезон нам, перша половина була, ми гарно зіграли, другу половину не дуже. Ми дуже важко закінчили цей сезон. Видно, що треба робити деякі зміни. І на наступний сезон я намагаюся, що ми покращимо свою гру.
Чотири гравці не змогли сьогодні взяти участь у грі через те, що трьох просто немає в місті, ну, ввиду різних обставин. Один сидів серед глядачів з переломаною ключицею. І, в принципі, дуже коротка лавочка була, так як кажуть в баскетболі. Можливо, це. Тобто хлопці відіграли на рівні своїх можливостей, їм команді велика дяка. Можливо, було трошки більше помилок, ніж чекалось би. Можливо, ці помилки допомогли переможцям сьогодні здобути цю перемогу. Але, принаймні, дуже чудова гра. Я думаю, для вболівальників вийшла гарна гра. Ну, не вийшло взяти нагороди, нічого страшного, в нас є все впереді. Тим більше підходять молоді хлопці, омолоджується команда. Я думаю, що будемо працювати в наступному році для того, щоб пробиватися знов-таки в фінал. Це швидка молода команда. Кому, як не студентам університету, робити швидкий баскетбол? Тобто ми бачимо в нашому хмельницькому баскетболі, він постійно дорослішає. А в нас і Феміда – це дві юнацьких команди. І тільки ці команди можуть грати настільки швидкий баскетбол. І тому це є перевагою нашою, і ми нею намагаємося користуватися. Кожним роком інтрига збільшується, особливо до фінальних ігор. Цього року весь плей-офф складається з трьох ігор. Всі пари зіграли 1-1. І це, я думаю, для вболівальників, для самого баскетболу тільки виграш.
On it, throw bombs on it, just mess on it, yeah, mush for me. Yeah, we can make an earthquake up in here.